Ліс сухий і серйозний, мов шафа зі словниками. Осінь – це як мовчання між жінкою та чоловіками. Хто кого перемовчить, хто кого перечекає. Тиша ходить горбами, як смерть із помічниками. Хто кого переслухає, хто кого переговорить. Тиша понад горбами сплітається з тишею береговою. Хто тепер виплітатиме це горішнє мовчання? Осінь – це як зачинена на ніч вівчарня. Ліси у вересні схожі на речитативи, позбавлені логіки, позбавлені альтернативи, схожі на замовляння від безсоння, від забування. Осінь – це ніби розмова близьких людей. Перша або остання. Осінь – це наче вигук про те, що тішить. Довге переплітання світла, переплітання тиші, переміщення сонця в небесній поверхні. Горіхи у вересні такі чорні, химерні. Хто тепер переповість, хто перепише? Осінь – це ніби любов, щоправда, стається частіше. Вересень – це як схованка, це як скриня, це як літня мовчанка, така сама, тільки осіння. Це ніби заговорювання безсоння, ніби тебе витворюється безодня. Ніби ім'я твоє вписують до протоколу, ніби йдеш від неї назавжди, але ходиш по колу.